Друзі, привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. На обід буду готувати на два дні м'ясні гнізда із грибами. У мене двісті грам фаршу із яловичини, додаю сіль, перець, сушений часник, сушений базилік. Ви можете додати будь-які інші спеції, які вам подобаються. Одне яйце і чайну ложку йогурта. Та все перемішую. Ділю фарш на чотири частини, противень застеляю пергаментним папером і викладаю фарш на противень, ложкою формуючи гнізда. На сухій сковорідці підсмажую печериці із цибулею, додаю сіль і перець. Фарш змащую гірчицею. Зверху викладаю підсмажені гриби, порізаний помідор і посипаю натертим сиром. І буду випікати у духовці при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Обід готовий на два дні. Додам ще свіжі овочі і будемо смачно худнути.